Чому страждають дихальні шляхи? Тому що слабка робота імунної системи. Чому слабка робота імунної системи? Тому що в людини слабке біополе. Чому слабке біополе? Тому що людина не вміє любити. Любити себе. Четвертий енергетичний центр, чакра анахата на санскриті, відповідає чітко за любов, за аспект милосердя, прийняття, щире прийняття, відвертість, щирість, за можливість любити, проявляти любов, передавати, приймати. Відповідно, коли порушується цей баланс, а люди часто плутають любов з почуттям боргу, провини, прив'язаністю. Ну і це все нав'язується з дитинства, відповідно. Коли людина не вміє любити, блокується робота четвертого енергетичного центру і далі, як наслідок, пробой в біополі, слабка зона, ахіл, транзитом там і носоглотка. Тому дихальні шляхи — це ж про що? Не можеш вдихнути на повні груди, не можеш жити вільно. Тут і свобода, все чітко підв'язано. Це одна схема, одна система. Тому важливо вчитися. Я навчаю. Програма «Шлях до себе», перших два кроки, курс введення у психосоматику, 4 заняття теорії і практична психосоматика, 5 занять. Крок 1-2 – оптимальний варіант для вас, для розуміння, усвідомлення, оздоровлення і вирішення ваших проблем і освоєння в перспективі допомагаючій професії. Підпишіться, вивчайте контент, вчіться. Всіх обійняв.